Як підтримали українських захисників у нашій громаді та хто долучився до Дня довкілля? Вітаю в студії Марія Канцелярист і зараз про новини дня. І спершу до повідомлень держави. Норвезький уряд схвалив збільшення допомоги Україні у 2025 році. Міністр фінансів Єнс Столтенберг відзначив, що пакет підтримки в 50 мільярдів норвезьких крон тепер працюватиме на додаток до попередніх 35 мільярдів. Тож загальна сума тепер 85 мільярдів норвезьких крон. Міністерство довкілля Литви оголосило про виділення понад 4,6 мільйона євро на встановлення сонячних електростанцій із накопичувачами енергії в медичних закладах України. Кошти виділяються із програми боротьби зі зміною клімату.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У ЛОВА прозвітували про важливі підсумки підтримки нашої армії. Обласний бюджет виділив на ці потреби 100 мільйонів гривень, а громади трохи більше за 300 мільйонів. Також в області відзначили ті громади, які не просто виконали план, а зробили значно більше. В тому числі в лідерах і Новояворівська громада – це 323%, та Яворівська і її 216%. Піротехнічний підрозділ 2-го аварійно-рятувального загону спеціального призначення вилучив і знищив артилерійський снаряд часів Другої світової війни. На цю небезпечну знахідку натрапили під час земляних робіт у полі поблизу села Волиця Яворівського району. Надзвичайники нагадують про пильність, адже застарілі боєприпаси – це серйозна небезпека. У Новояворівській громаді провели День довкілля. До весняного прибирання, зокрема, долучились комунальні підприємства, заклади освіти, працівники міської ради, юридичних установ, ВПО, викладачі та тренери спортшколи «Янтар», а також активні мешканці. Майстер-клас «Великодні писанки» провели у Новояворівському краєзнавчому музеї для родин полонених і зниклих безвісти військовослужбовців. Учасники мали змогу проявити свої творчі здібності. Цей майстер-клас став не лише творчим проєктом, але й емоційно важливим моментом єдності.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів для жителів громади проведуть зустріч, де буде можливість дізнатися, як правильно підтримати знайомих, які, наприклад, отримали травми через війну. Для цього команда «Говори» приїде в Новояворівськ, де організує вечір із розмовами про інклюзію. Дата події – 11 квітня о 17 годині. Локація – духовно-психологічний центр «Простір» у підвальному приміщенні храму святих апостолів Петра і Павла. Подія є безоплатною, але треба зареєструватись за лінком, який ми розмістили в наших соцмережах. І про погоду на вихідних прогнозують різку зміну температури. У день від 0 до плюс 9 градусів, уночі мінус 2. Пориви вітру, очікується дощ, мокрий сніг і навіть хуртовини та тимчасове утворення снігового покриву висотою 3-15 сантиметрів у період до 10 квітня. Оголошено жовтий та помаранчевий рівні небезпеки. Тепер ви в курсі головних повідомлень, тож час планувати вихідні, які точно прикрасить музика хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.